Старець Оран, який бачив майбутнє крізь століття, промовив слова, що запам'ятаються надовго. Наблизиться день, коли небо розколиться над Україною, і цей удар змінить усе. Ті, хто думав, що народ зламається, побачать його підйом. Ті, хто чекав падіння, стануть свідками нового народження. Після цієї події історія поділиться на до та після. Він говорив про вирішальний момент, що розпочнеться несподівано. Це буде час великого випробування, коли всі погляди світу звернуться до України. Ворог зробить останній відчайдушний крок, бажаючи змінити хід історії на свою користь, та не знатиме, що саме цей крок стане початком його падіння. У найтемніший час, коли здавалося б, що сил більше немає, український народ знову підніметься. Не буде страху, лише одна думка – завершити цю боротьбу раз і назавжди. Старець бачив, як по всій землі прокотиться могутній рух, не тільки воїни, а й прості люди, яких не зламали ані втрати, ані біль. Вони піднімуться разом, і на кожному з них буде невидимий знак, символ єдності та непохитної волі. Саме в цей момент прийде те, чого ворог боявся найбільше – рішучий удар, що змусить його тікати. Великі міста, що були під загрозою, знову оживуть, а кордони країни зміняться, залишивши за Україною її законні землі. Світ побачить цей переломний момент, і ті, хто вагався, хто сумнівався, нарешті визнають: Україна не лише вистояла, а й змінила хід світової історії. Союзники, що раніше були обережними, нарешті зрозуміють: настав час допомогти без жодних умов, бо перемога вже не за горами. Ворог ж, бачачи свою неминучу поразку, почне розпадатися зсередини. Країна, що десятиліттями трималася на брехні, ослабне, її народ побачить правду і підніметься проти власних тиранів. Україна ж після цього дня більше ніколи не буде такою, як раніше. Вона стане фортецею, яку неможливо здолати. Нові покоління народяться у вільній, сильній країні, що буде визначати майбутнє Європи. Велике відродження розпочнеться одразу після перемоги. Міста зруйновані, збудуються ще величнішими. Люди, що були розкидані світом, повернуться додому, привозячи нові знання та силу для розбудови. Економіка, що роками трималася лише на витривалості, отримає друге дихання завдяки технологіям, що ще вчора здавалися далеким майбутнім. Але найголовніше – народ. Він більше ніколи не буде таким, як раніше. Він стане символом незламності, і жоден ворог більше не посміє підняти руку на Україну. Цей день стане початком нової епохи, як прорік старець Оран.
Коли останній страх залишить серця, коли руки стануть міцними, а розум чистим, тоді прокинеться велика сила, і вже ніхто й ніколи не змусить цей народ стати на коліна. Але старець Оран бачив ще більше. Його очі, що споглядали крізь століття, розгляділи майбутнє, яке ще не усвідомлювали навіть наймудріші стратеги. Буде ще одне випробування, мовив він, випробування владою, багатством та спокусами миру. Не всі, хто боровся, будуть готові до нової епохи. Дехто, хто стояв на передовій зі зброєю в руках, схоче влади більше, ніж відбудови. А дехто, хто лишався осторонь, несподівано виявиться ключовою фігурою у великій грі. Ось чому справжня перемога буде не на полі бою, а у серцях людей. Він говорив про роки після перемоги. Спочатку Україна буде мов ковадло, на якому куватиметься новий порядок. Вороги зникнуть, але залишаться рани, які треба буде зцілити. Відбудова піде швидко, але що важливіше – повернення українців додому. Милі та кілометри розлуки не матимуть значення. Ті, хто залишив країну через війну, знову стануть частиною її долі. Українські міста почнуть рости, і там, де ще вчора були руїни, постануть нові вулиці, нові будинки, нові можливості. Проте старець бачив і загрози. Небезпека не в залізі та пороху, а у словах та серцях, казав він. Ті, хто прагнутимуть жити минулим, будуть заздрити тим, хто дивиться у майбутнє. І якщо народ не згадає, за що проливалася кров, темрява знову спробує повернутися. Та він бачив і світло. Один прийде, хто підніме Україну вище, ніж будь-коли. Він не матиме корони, але його голос лунатиме гучніше за тисячі урядів. Він не буде царем, але його вчинки визначатимуть курс на покоління вперед. Він збере навколо себе тих, хто не забув, як здобувалася свобода. І Україна стане не лише серцем Європи, а й її розумом. Народження цього нового лідера буде несподіваним, але коли його ім'я прозвучить, всі зрозуміють, саме він здатен змінити все. Оран говорив і про світ. Цей день змінить не лише Україну, а й решту народів. Дехто зламається під власною брехнею. Ті, хто зраджували, втратять усе. Але справедливість прийде не мечем, а правдою. Вона стане тією хвилею, що знесе старий порядок, змусить світ переглянути свої помилки і не дозволить більше тим, хто сіє війну, керувати долями інших. Він предрікав, що у цей час Україна отримає союзників, про яких раніше навіть не мріяли.
Держави, які раніше були байдужими, визнають, їхнє майбутнє також вирішувалося на українській землі. Ті, хто був ворогами, втратять усе через власну жорстокість, а ті, хто допомагав, побачать у цьому початок нової епохи. І ось тоді, завершив він, над землею розквітнуть сонця. Це буде знак, що Україна пройшла своє випробування, і більше ніхто не зможе її похитнути. Бо народ, що витримав бурю, більше ніколи не боятиметься вітру. Та пам'ятайте, мовив старець Оран, навіть у час великої перемоги не можна втрачати пильність. Ворог може сховатися не лише у руїнах минулого, а й серед тих, хто бажає контролювати майбутнє. Найбільша битва почнеться не тоді, коли затихне грім гармат, а тоді, коли всі зрозуміють, що війна вже не з мечем, а зі спокусою влади, розколу та забуття. Він говорив про випробування, які прийдуть після перемоги. У той час з'являться ті, хто захоче повернути минуле. Вони зітхатимуть за тим, що було, бо не зможуть знайти себе у новому світі. Вони казатимуть, що мир можна було здобути раніше, що боротьба була марною, що війна тільки ослабила Україну. Але їхні слова будуть як тінь, що тане на світлі. Бо народ знатиме, що правда інша. Війна не зламала країну, вона перетворила її на сталь. Старець бачив, як на міжнародній арені Україна займе місце серед найсильніших. Її досвід стане ключем для інших народів, що будуть боротися зі своїми тиранами. Коли імперії почнуть падати, українці будуть першими, хто навчить їх, як будувати демократію на руїнах диктатур. І тоді з'явиться новий світовий порядок, де більше не буде місця тим, хто править страхом. Але пам'ятайте, попереджав він, найнебезпечніший ворог – це забуття. Якщо народ забуде, чому він воював, він знову ризикує втратити свободу. Він бачив великі міста України, які відбудовувалися швидше, ніж хто-небудь міг уявити. Бачив, як Київ стає центром нових технологій, як Харків перетворюється на осередок інженерії та науки, як Одеса процвітає як один із найважливіших портів світу. Він бачив, як на звільнених землях виростають нові міста, сучасні та міцні, побудовані так, щоб їх ніколи більше не змогли зруйнувати. Але він бачив іще одну подію, яка змінить усе.
Прийде день, коли Україна підніме прапор там, де ніколи раніше його не було. Це буде не завоювання, а справедливість. І цей день розділить історію на до та після. Старець не назвав місця, але його слова натякали, що світ зміниться не лише для України, а й для всієї Європи. Ті, хто зараз підтримує війну, втратять усе, а ті, хто боролися, отримають більше, ніж могли собі уявити. І ось тоді, завершив він, новий день зійде над Україною. Це буде світанок нації, що більше ніколи не схилить голову. Це буде мить, коли всі зрозуміють, жертви були немарними, боротьба мала сенс, а майбутнє народу більше не залежатиме від примх чужих імперій. Бо той, хто одного разу зламав кайдани, більше ніколи не дозволить їх на себе вдягнути.